Як я сьогодні і думав, з'їм отаке яєчко, єдине, трошки взяв, блін, бачите, його зламав. Не сильно красиво буде. Шоколадне. Оп. Отаке от шоколадне, а всередині там іде мус. Кстати, 10 з 10, дуже смачне яйце. Так що оце вже останнє, я не знаю, наверное, штук по 20, по 30 пооставалося, да? І на той, і на той точці. Гляньте, воно таке ніжне, аж розпалось у руці. Ну, дуже смачний шоколад і начинка мусова. А це у нас виходить манго маракуя всередині. Так що це яйце, яке, знаєте, на вид схоже просто як на яйце, але на смак вообще топ. Так що такі діла. Обов'язково, хто ще не пробував, або хто пробував, кому сподобається, сподобалось, да? То спробуйте, тому що їх, вони, я не знаю, наверное, будуть вже потім на наступний рік. Будемо їх заводити як, теж як пасочний асортимент. Тут, бачите, трошки ремонти, забори і так далі. Митниця вже працює, Чорновола вже працює, все добре.